Але ще раз хочу сказати, щоб ви не хвилювалися, у цієї лисиці нічого не вийде. І ще один момент, подивіться, також стосується фінансових якихось результатів, можливостей, які відкриті на горизонті, дуже серйозну підтримку і допомогу. Якась боротьба тут йде, знаєте, тут о, вискочив копитний на вашому шляху, так, він прямо тут і змальований, бачите, і ріжки, і копитця. І він веде до якихось несприятливих подій вас. Але ви бачите, ви бачите, ви бачите дорогу, яка вам світить, нові платформи, нові платформи, нові можливості, про які ви раніше не чули, не бачили, перспективи, які ви раніше не бачили, не відчували. І вся дорога, яка збудована вами, вона веде до, до отримання тих серйозних платформ, на яких ви у підсумку можете опинитися. І знаєте, тут конкуренція, скоріш за все, тут чоловіча фігура також змалювалася, і от цей копитний разом з тим чоловічком, вони хочуть змінити, змінити ваші плани і наміри. Якусь інформацію, розумієте, захоче вам внушити, щоб ви якось зробили паузу, зупинилися і відмовилися.